Вітаю вас, шановні глядачі. Хочу провести стрім дев'ятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Мені, мені дуже цікаво ось таке спілкування з вами, відповідати на ваші запитання. Просто це цікава тема. Якщо вам теж це цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб я бачив, що вам цікаво це. Напишіть тему, яку будемо обговорювати. Оберіть якусь тему. І найбільша кількість обраних тем, тобто за яку, за яку тему більша кількість людей мені напише, ту тему і будемо обговорювати. Якщо для всіх-всіх цікаві, цікаві зовсім різні речі, то будемо говорити просто не про що. Ви мені будете задавати запитання, а я буду намагатися вам на них відповісти. Так що, будь ласочка, ставимо ваші вподобайки, як і я теж, теж вподобаю. Підписуйтесь на мій канал, залучайте своїх друзів і знайомих до нашої спільноти. Чекаю зворотнього зв'язку, пишіть ваші теми, і ми зустрінемося з вами в неділю дев'ятого листопада в дев'ятнадцятій нуль нуль. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!